Так, я всіх вітаю, ви на каналі Dimpire, і ми продовжуємо наш Life is Strange.
Okay.
В минулій серії ми собі запланували, що будемо втікати нахер з цієї в'язниці.
Time to clear off now. This whole hospital's so quiet.
Лік- лікарняної.
So don't make any noise.
Так, каже, час звалювати.
Find a way to get the hell out of here.
У всій цій лікарні така тиша, тож не шуми, а знайди спосіб, як звідси вибратися.
Joey could probably distract the guard dog.
Джої, мабуть, міг би відволікти того сторожового пса. Да, і тоді я би міг би якось проскользнути, можливо, в сусідню кімнату. Він там щось говорив про ту кімнату.
Yeah. Thanks for the card, Agent. Can't wait to text you.
Ага, дякую за картку, агенте. Уже не можу дочекатися, щоб тобі написати.
<sighs> Maybe I could, uh, rig a decoy Sean in the bed.
Так, це простирадло, я думав, може спустимося якось із вікна чи, чи щось таке. А, каже, я міг би підготувати якусь імітацію. Ага, чекай, чекай, чекай. Тіпа, е, своє, своє, тіпа, що я сплю.
<sighs> Wish I could just walk out.
Мій рюкзак має бути десь, десь там. Ага, мої речі.
My backpack has gotta be somewhere around here.
Хотів би я просто вийти так.
Sweet dreams, my friend.
Солодких снів, друже. А, добре. Так, значить, мені треба якось...
My backpack has gotta be somewhere around here.
Там мої речі. Да, да, мій рюкзак десь там.
They've been working on these rooms forever. <sighs> So fucking...
Вони працюють над цими кімнатами вже вічність, так, бляха.
Maybe I can trick him. Say I need an aspirin or something.
Я зможу, може, якось його обдурити, скажу йому, що мені потрібен аспірин чи щось таке. Так. Ні, якось не так.
Maybe I can trick him. Say I need an aspirin or something.
А більше нічого не, не, не появляється нове. Я думав, що ще щось з'явиться там, якось його запросити сюди.
Let's see. I just gotta get past that locked door. And an angry guard.
Мені просто треба пройти повз ці замкнені двері та злого охоронця. Так, так, тут ми закінчили минулі серії, ми відірвали одну із цих железяк.
Yeah, that metal bar isn't going anywhere.
Так, ця металева железяка нікуди не дінеться, каже. Так, ой, кнопка моя, де моя кнопка?
The windows are secured. But who knows?
Так, вікна захищені. Ну, але ж, хто, хто знав. А, так, чекай на секунду, я тут...
Okay, the guard is sleeping. This is your big chance, dude.
Так, гаразд, це охоронець спить, це наш, це наш шанс.
This one isn't screwed in. I could... Let's do it.
Отак, це іначе не прикручений, я міг би, ну давай. І ми продовжуємо.
Hey! What the hell are you doing in there?
Гей, що ти там в біса робиш?
<sighs> Nice job, Sean. Now the guard is awake and pissed off.
Молодець, Шоне. Тепер охоронець прокинувся і він розлючений. Так, здається, ми відкривали вікно, пробували щось робити, да? В минулій серії, але у нас це не вийшло.
Need a superhero to open that shit.
Каже, мені потрібна суперсила, щоб відчинити це лайно. Добре, що, що, що ми ще можемо тут зробити?
Patient call. Just gotta see what our boy needs.
А, це цей пацієнт викликав.
Hey, that's your job.
Просто треба подивитися, що потрібно нашому хлопцю.
Go for it.
Добре.
Hey, there's my second favorite patient.
Мені тим більше потрібна перерва на перекур. Ей, це твоя робота.
Gotcha.
You never stop working, Joey.
I'm doing a double night shift.
Так, мій улюблений пацієнт.
Diana's out with the flu, so lucky me. Yeah, I'm fried.
Ти ніколи не перестаєш працювати, Джої.
That sweet, sweet overtime.
Я працюю подвійну зміну. Діана на грипі, тож мені дуже пощастило.
Sean, you look stressed. You feeling okay?
Я дуже виснажений. Ці... Так, чекай, що не ти виглядаєш напруженим. Добре почуваєшся? Ні, мене болить все.
No, my fucking eye's killing me.
Голова.
My head hurts.
Бляха, око болить. І, і, і голова.
Oh, that's not good. I can get you some painkillers.
Це недобре. Я можу принести тобі знеболювальне.
No, it's just... I need some fresh air.
Та ні-ні, просто мені потрібне свіже повітря, каже, ми можемо
Um, can we take a little walk?
Trust me, I love that shit, but your friendly guard would bust us for crashing his smoke break.
трохи прогулятися. Повір мені, я обожнюю це лайно. Але твій дружній охоронець накриє нас, якщо ми
Listen, Joey. I need to get out of here.
What? Come on, Sean.
зірвемо перерву його на перекур. Слухай, Джої, мені треба звідси вибиратися.
You know I can't let you do that.
Ну, годі тобі, Шоне, ти ж знаєш, я цього не можу дозволити.
You know I'm on your side, man. I don't blame you for being scared. You're leaving tomorrow.
Ти знаєш, я на твоєму боці, чувак, але я не звинувачую тебе в тому, що тобі страшно.
But don't fuck around with this. You hear me?
Ти їдеш завтра, короче, забей. Never mind.
Yeah, but... <sighs> Okay, never mind.
Так, але гаразд, неважливо.
I just... I want to help my brother.
Я просто, я хочу допомогти своєму братові.
It's all I can think about. He's ten years old.
Це, це все, про що я можу думати.
And out there, all alone.
Йому десять років, він там сам, йому потрібен його старший брат.
He needs his big brother.
Sean, I wish I could help you.
Шоне, я хотів би тобі допомогти, присягаюся, але я не можу цього зробити.
I swear, but I can't do this. Joey. Look, it's not fair to ask me to give up my job and my life.
Джої, будь ласка, слухай, несправедливо просити мене відмовитися від роботи свого життя, щоб, можливо, допомогти тобі
To maybe possibly help you escape?
I know.
втекти.
I'm just...
Да, да, я знаю, я розумію.
Desperate. Let's forget about this, okay?
Я просто в розпачі.
I'll do anything else I can to help.
Давай, давай зробимо, давай, давай це, я зроблю все можливе, щоб допомогти.
Now, I really gotta get back to my shift.
А тепер мені справді треба повертатися до своєї зміни.
I'm tired already.
Я дуже втомлений. Гарної ночі. Бляха, що? Атакувати Джої? Та ну ні, не будемо атакувати Джої. Хай собі йде, бідняточко, самий дружелюбний.
You have a good night, Doc.
Блін. Оба! Я можу втікнути через потолок.
I fucking hate hospitals.
Ненавиджу ці лікарні, возмущається там охоронник. Так, ага, все, сидить, да, наш охоронник. Добре, а у мене є... Що в мене є? А у мене є простирадла, я зараз зроблю цей вигляд, що ніби я там лежу, і ми втікнемо через якось потолок у сусіднє приміщення.
Can I have some privacy, please?
Бомба!
<sighs> That looks so fake.
От ми і розгадали.
But it might work for a second.
Виглядає так фальшиво, ну але це може спрацювати на якийсь час. На якусь секунду. Ну, давай, поїхали. Ну? Що?
Too bad this isn't a movie.
Все?
Can't even fit.
Шкода, що це не кіно, навіть не поміщ... не, не помістився, не поміщаєшся там. Чи що, що, що? Бляха, що? А як? А що тоді? Виходиш сюди, кликати охоронника сюди? Ні. Щось, я ще щось пропустив?
Hope my last view of this world isn't this window.
Ну, вікно.
One stupid car.
Сподіваюсь, мій останній погляд на цей світ в це вікно.
And I'm out of here.
Що, ще один автомобіль? Ну і що, і що?
I could slip into one of those rooms under construction.
Ну, я міг би прослизнути в одну з тих кімнат. А, може, от по цьому якось. Як його? По козирьку? Да, зламати. А це не буде шумно? Чи вже похер? У мене немає других варіантів. Давай, ламай. Не так уже й голосно вийшло, як я думав. Ну, супер. Що тут? Два кроки. Ну, давай.
This is crazy, dude.
Свалюємо.
Don't freak out.
Це божевілля, чувак.
Just get out.
Так, без паніки. Просто виходь. Який це поверх? Другий? Третій? Ну, зламаєш ноги. Оба, оба, оба. Так, тихо, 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 тихо. Е, продовжуємо топати. Не дивитися вниз, не дивитися вниз. Вернутися? Та ні, йдемо вже, які в нас варіанти.
Don't think.
Вертатись уже не будемо. Так, не думай, просто рухайся, іди далі.
Just keep going.
Давай, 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 швиденько.
Holy shit. Oh.
Оба, оба, ні, ні, швиденько, ні, давай потихеньку.
Take a breath, dude.
Зробив вдих, каже, і йди далі.
Тихо, тихо. О, ну ось, ось ми й дійшли. Втікнути.
Damn. Way too close.
Жопа. Занадто близько. Да. Занадто мало місця, щоб гуляти там.
<sighs> Time to get my shit from the staff room.
Добре, ось і наша кімната, де роблять ремонт. Ага, що що, каже, треба забрати барахло. Охоронець наш дрімає.
Okay, the guard is sleeping. This is your big chance, dude.
Так, охоронець спить, це твій великий шанс, чувак. Ага, я даже нічого і не, не нажимаю. Наш Шон сам приймає рішення, коли йти, куди йти. Вообще. Пішов, сам забрав своє барахло. Ну, перевдівся. Ще щось корисне знайдемо. Що там? Пару бінтів. А, його, може, ліки. До його ока. Все, я, я, я теж як кіно дивлюся тут разом з тобою. Все, ми втікли. Я вітаю тебе. У нас, у нас все вийшло.
That's Finn.
Оба. Фін!
No way.
Це ж Фін!
What is he doing here?
А, що він тут робить? Та блін. Розбудити його?
Finn!
Та давай.
Finn!
Ей, Фін, здорово!
Over here!
Сюда!
Holy fucking shit. No way.
Ох ти ж, японська мама!
Sean, what the hell are you doing here?
Шоне, що ти тут в біса робиш?
Trying to bail.
Son of a bitch.
Та намагаюся свалити.
<laughs> I wish I knew you were here.
Сучий ти син.
Could have hooked up. Shit.
Я б хотів знати, що ти тут могли б перетнутися.
So, where's Daniel?
То що, де Деніел? Казати йому? Казати йому? Та скажу йому.
Just learned that he's in Nevada.
What the fuck? Why Nevada?
Він, він у Неваді.
I'm on my way to find out, man.
У Неваді?
Yes, you will, my friend.
Чому у Неваді? Я вже на шляху, щоб дізнатися туди, чувак.
Damn, I wish I could help you. But I won't get too far.
Так, так, ти дізнаєшся, мій друже. Чорт, я б так хотів би тобі допомогти.
But hey, I brought this on myself.
Та, а ти як?
So, stupid question, but how are you doing?
Знаю, дурне питання, але як, як ти?
Well, you know,
Ну, знаєш, паршиво.
kinda sucks. No coconut drinks here.
Немає кокосових коктейлів, які він хотів.
So, how bad is it? Your eye.
То наскільки це все погано? Ну,
Let's say I still got one left.
твоє, твоє око.
Sean,
Скажімо так, у мене залишилось ще одне.
I know this doesn't mean shit to you now, but I am sorry.
Шона, я знаю, що зараз це для тебе нічого не означає, але мені шкода, чесно.
About everything.
За все, що сталося.
Та я не звинувачую тебе.
I don't blame you, Finn. You tried something, even if it ended up being a mistake.
Не звинувачую. Ти спробував, навіть якщо це виявилося помилкою, мені просто доведеться виправити цю ситуацію
Just have to make things right for Kid now.
You're the man, Sean.
для малого якось тепер. Ти мужик, Шон.
I'm really gonna miss you. Much love and respect.
Мені тебе бракуватиме. З, люб... з любов'ю і повагою.
Always.
I gotta go now.
Завжди.
Take care of you.
Ладно, все, мені треба йти.
You're gonna find him, Sean.
Бережи себе.
I trust you.
Ти знайдеш його, Шоне.
So you should trust yourself too.
Я вірю в тебе. Ти маєш довіряти собі. М-да. Фін. Він до мене приставав десь там в якійсь серії. Да, пропонував, типа, що може ми якось там двоє разом, там щось мусі-пусі. А я, а я йому це, я йому відмовив і, і пішов, а, і пішов до Кесіді на озеро. Ми, вона ж тоді мене чекала на озері. Голенькими купатися, да. А його, а від нього я відморозився. Такий золотуська. Хоча, хоча він був такий козляра на початку, я пам'ятаю ці перші серії, коли ми тільки його зустріли. Він був прям такий, типу, борзий, наглий, не знаю, як сказати. Ну, може, да, може спеціально, щоб якось мене налякати, да? Типу, якийсь чужий був. Їм, напевно, вже теж потраплялися вже такі, скажімо так, нехороші люди, м'яко кажучи. Ну що, що ж ми, ми і втікли з нашої лікарні. Ще й машину вкрав. Боже, що за ньому? Якась як форма охоронника. Що це з нього за нашивка збоку? Все, рюкзак. А, це карта. Боже, я думав, крісло кожане потріскане. А, ні, просто якась у нього кофта. Ну, все, класно, да? Вроді. Начебто, начебто все класно. Втікли, маємо тачку. Їдемо за малим. І знову привіт, Мексика. Що там? Цікаво, чи, чию це ми машину вкрали? Мабуть, цього. Як його? Джої? Чи як його? Джо, Джозеф? Дружбан, коротше, що з ним? Помагав йому. Не пам'ятаю, як його звати.
Джой. Да похер. Боже, я ж не віриться, що все вийшло так легко, швидко. Угу. Вітаємо на Life is Strange два. Епізод четвертий. Віра. О! Пустелі Невади зустрічають нас. Це що, койот? Дика псиця. Невада. Ну, Невада. Вітаємо в Неваді. Їхав цілу, цілу ніч, вже цілий день. Добре. Поки що все добре. Ніч. Десь уже сигарети нарив. Може, це машина охоронника? Приїхав на зміну. Хоча він сигарети з собою забрав. Хто лишає сигарети у машині?
Guess this is my room for the night.
Зазвичай з собою носять, ні? Так, здається, що? Здається, це моя кімната на ніч.
Fuck. My eye's itchy. Shit.
Бляха, око болить.
I will never hold until Haven Point.
О, блін. Ніколи не дотягну, бензина нема. Не дотягне він до, до куди там хотів. Добре, треба чи, робити чистку, да? Чи що там нам казав Джої? Да? Що він там казав? Спочатку, о, спочатку почистити, далі закапати, чи наоборот?
All right. Careful.
Добре. Обережно.
Не пам'ятаю, що він там казав. А Шон сам знає, сам розбереться.
Man, I should have listened to Joey.
Блін.
This is a mess.
Треба було слухати Джої, каже. Шон теж не знає. Як його, що його там.
I don't even know how long I should keep on using this.
Да, ну та сюди, ні, щось. Так, чекай, що що. Навіть не знаю, як довго цим треба користуватися. Чотири рази на день, я пам'ятаю, він казав. Добре, так, карта, а що, куди ми їдемо?
Okay. Haven Point is straight ahead.
Добре.
Just a few more hours drive.
А, вон, Haven Point. Кілька годин їзди, добре.
She seems nice. So, shit.
Ох ти.
Guess I fucked up her day pretty bad.
Що-що? А, може додати до моєї справи ще викрадення автомобіля, да.
What a mess. Flores can now add Grand Theft Auto to my file.
Який безлад. Да, зіпсував, зіпсував комусь день добряче. Добре, спати. Пару годин дріманути, да, і з першими якимось, що, лучами сонця можна їхати далі. Ну ось, їдемо ми. Їдем, їдем, їдем. Далекі краї. Беремо з собою гітарку. І більше ніху художник з нами їхав. Чекай, це ж не та машина.
Still with me, Sean?
Yeah. Just zoning out.
Ти зі мною, Шон? Ох ти! Тато, та-да, просто задивився на ворон.
Just don't do that when you're driving, my son. So, uh, what's the verdict on the new car?
Не роби так, коли ти за кермом.
I know it's not a new board, but it's got four hot wheels.
То що, як, як, що думаєш про нову машину?
Thanks for finishing it, Dad.
Я знаю, що це не новий, що, що, що я там хотів, але гарячі колеса.
A perfect reward for your excellent report card. I'm proud, Sean.
Дякую, що закінчив її.
You don't even bullshit me when you need cash. Hey, I'll try to be cool.
Я пишаюсь тобою, Шоне, ти, ну, ти навіть не обманюєш мене, що коли тобі потрібна готівка.
No dad jokes, huh? I hope you're not too bummed out to go on a big road trip with your lovely papito, huh?
Гей, я намагаюсь бути крутим.
<laughs>
Жодних татусевих жартів, га? Та ну ладно тобі, ти класний.
<laughs> Oh, please. You're the coolest dad. How could I be bummed?
Ти, ти, ти самий крутий тато, як я можу бути засмучений?
Excuse me. <laughs> Where's my regular, emotionless son? <laughs> I appreciate it.
Вибач, але де мій звичайний беземоційний син?
Think we can hang out for five days without killing each other?
Я ціную це.
Hell yeah.
Думаєш, ти зможеш провести п'ять днів, не побивши...
Haven't done that since I was a kid. Miss
So do I. Been too long since we went padre y hijo against the road.
Не, щоб ми не побили один одного. Чорт забирай, я цього не робив, відколи був дитиною.
way too long. I love road trips.
Да, я теж. Занадто багато часу минуло, так, забагато минуло.
Good to hear.
Приємно чути.
By the way, boy talk.
What's going on with that Jen, huh? <laughs>
До речі, що там з тією Джен, га? Я знаю. Та все нормально.
You know.
Все чікі-пікі, напевно.
Going okay, I guess.
That was like pulling teeth. <laughs> Well, I've got a week to find out the truth.
Це було як... Це було як витягати зуби. Що ж, у мене є тиждень, щоб дізнатись про все. Ем...
It's just,
Я за нею скучаю, сумую.
I don't get to see her too much.
Просто я її не бачу і дуже часто мені її бракує.
Kinda miss her.
Oh, <laughs> you're hooked, my son.
О, ти попався, мій син.
Don't worry. This is how it goes.
Не хвилюйся, так буває.
Ah, could that be Daniel? Hola.
Це може бути Деніел?
Hello. Everything okay, Lila?
Привіт.
Oh, Daniel better not be giving you any sass.
Все гаразд? Лайла. Даніель краще не хами Лайлі. Ні-ні, він ангел. Ми ходили до басейну, а тепер робимо попкорн для вечірнього кіно. Да, це круто.
He's driving real slow and safe, like a grandma.
Ей, що, не, не, розб... не розбий машину. Він їде, їде дуже повільно і безпечно, як бабуся.
Thanks for checking in. We'll buzz you when we hit the motel.
Дякую, що зателефонував. Ми наберемо тебе, коли будемо в мотелі.
<laughs>
Чудово. Шоне, Джен просила передати привіт.
Jen says hi. Sounds pretty good, Sean.
Дівчина не може дочекатися, щоб побачити тебе знову.
You think? Maybe.
Seriously, how are you really doing?
Звучить добре, Шоне. Так, чекай, мені... Не знаю, бракує.
It's stupid, but I miss you.
I miss you too, my son. But this is all part of growing up.
Може, це по-дурному, але мені тебе бракує. Да, мені тебе теж, синку, але це все частина дорослішання.
I know. I don't like it.
Я знаю, мені це не подобається.
I have total faith in you, Sean. You're a Diaz.
Я повністю в тебе вірю, Шоне.
You were born to roam and find your way home.
Ти Діас, ти народжений, щоб блукати та знайти свій шлях додому.
God, I love you, Dad.
Люблю тебе, тату.
Wish I would have told you more.
You didn't have to tell me.
Шкода, що я тобі не казав цього раніше.
You showed me.
Тобі не потрібно було мені казати, ти мені це показував.
Oh, by the way,
О, до речі.
Hey, wake up!
Huh? Huh?
Це був не сон.
What?
Ой, це був не спогад, це був сон.
Yeah, what the fuck are you doing on our property?
Час прокидатися, блядь, хто це?
Oh, man, I crashed hard.
Oh, yeah? Come on out, boy. Who the fuck is that?
О боже, що, що ти робиш на, на нашій території?
Fucking kid. Get out.
Пробачте, я заснув. Ага, виходь давай.
Look, I'm leaving, okay?
Блядь, я, я уїжджаю, все-все.
Uh, no you ain't. Step out or I'll call the cops.
Так, виходь, виходь.
You don't want that, boy.
Ти не їдеш, виходь, або я викликаю копів. Ти ж цього не хочеш? Та пішли ви в жопу, я, я уїжджаю.
No need to. I'm leaving, now.
Я їду зараз же.
You deaf? I said out.
Ти що, глухий? Блядь, я сказав, виходь.
We don't need cops to deal with assholes like you anyway.
Listen, I don't want any trouble.
Нам все одно не потрібні копи, щоб розбиратися з такими мудаками, як ти.
Too late for that, boy. So tell us what the fuck you're doing on our land.
Слухай, слухайте, я не хочу проблем, запізно, тож скажи нам, що ти тут біса робиш на нашій землі, блядь.
I drove for so long, I, I had to pull over to get some rest, you know?
Я стомився, довго їхав, мені довелося зупинитися, щоб відпочити.
I swear, I had no idea this was your property.
Клянуся, я не знав, що це ваша власність.
There's a fucking sign. Didn't you see it?
Там же, бляха, знак є.
I was too exhausted.
Ти що, його не бачив? Я був занадто виснажений, мабуть, пропустив.
I guess I missed it.
He's just a
kid and he's hurt. Look.
Yeah? What happened to your eye?
Він просто малий і ще й поранений, дивися. Що сталося з твоїм оком?
Uh, I got into a fight.
Драка в барі.
Of course.
Я вліз у бійку.
Bet you deserved it.
А, ну звісно ж.
Move it.
Б'юсь об заклад, ти її заслужив. Мля, викривили на свій, на свою сторону.
Please, I just want to go.
Типа, що я не хороший.
Oh, what's this?
Так,
Drugs?
Yeah, for my eye.
будь ласка, хочу поїхати. О, що це, наркотики?
Oh, yeah.
Ні-ні, це ліки для ока.
Did you steal them? Like this car?
Ага, викинув. Ти вкрав, як і цю машину? Я загубив ключі.
Take his backpack.
Ні-ні, це не...
Dude, come on.
Блять! Візьми його рюкзак.
Get it. Let's see what he's holding.
Та годі тобі, візьми його, подивися, що він там тримає. О, жопа! Гавнюки, доїбалися.
So?
Nothing good.
Ну що там?
Any money?
Та нічого путнього, гроші є.
Fucking toys, man.
You still play with toys?
Якісь іграшки, чувак.
Seriously?
It belongs to my brother.
Ти все ще граєшся з іграшками, серйозно?
Leave it alone.
Вони належать моєму братові. Забрати чи нічого не робити? Та, блядь, забирай нахуй, бий їх, блядь. І труби немає вже желізної, походу.
Whoa! You did not. That's it, boy.
Ого. Їбать.
Get up. Up!
Вставай. Вставай.
Okay, Chad. We fucked with him. Let him go. He's got nothing.
Гаразд, Чад, ми його вже налякали, відпусти
Hey.
Hold on a sec, Mike.
його.
You speak Spanish, Pedro?
У нього немає нічого. Так, зачекай секунду. Ти розмовляєш іспанською, Педро?
What? What, what?
От підари.
Hablas español.
Chad.
So, Professor, how do you say, I'm a dirty thief?
От гавнюки. Ну що ж, професор, як сказати я брудний злодій? Блядь, ідіть нахуй.
Don't do this.
Oh, you don't want to share your language?
Будь ласка, не робіть цього.
<laughs> Okay.
Ти не хочеш ділитися своєю мовою?
Maybe you know this one.
Гаразд.
Uh,
Можливо, ти знаєш це. Я брудний.
I'm a dirty thief with one eye.
Я брудний злодій із одним оком. От підарас.
No, just stop, please.
А, та, блядь, харе.
Figures.
Просто зупиніться, будь ласка.
You come here to steal but don't want to give back. All I want to do is learn Espanol.
Так і думав, ти приїжджаєш сюди красти і не хочеш віддавати.
Might be our official language someday, right?
Все, що я хочу, це вчити іспанську, можливо, колись вона стане нашою офіційною мовою, да?
Si, senor? So, one more lesson. How do you say, this is not my country?
Ну то що, ще один урок. Як сказати це моя країна? От гавнюки, йдіть нахуй.
Fuck off. This is my country.
Це і є моя країна.
Hoo-hoo-wee! Did you hear that?
Ну, ніхіра себе, ти чув таке?
Look, Chad, it's gonna rain. Let's go before we get soaked.
Слухай, Чет, буде зараз дощ, давай вже йдемо, поки не промокли.
No, we took the country back. Hold on. This little thief is fucking with me.
Ні-ні.
You're really pissing me off, you know that?
Ми переверну, ми вернемо собі країну назад.
But I'm willing to give you one last chance to make things right.
Стривай, цей маленький злодій жартує зі мною.
Sing something.
Ти мене справді дратуєш.
What?
Але я готовий тобі дати останній шанс.
Just pass the audition and you're free. We'll be very upset if you refuse.
Заспівай щось, він сказав.